Виконуємо номер 15.8 із підручника Геометрія 8 та номер 27.8 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. АЛ бісектриса трикутника АБЦ. АБ дорівнює 15 см, АС дорівнює 12 см, БЦ дорівнює 18 см. Знайдіть БЛ і ЛЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦ трикутник, АЛ бісектриса, АБ у нас 15, АС 12. Потрібно знайти БЛ і СЛ, але відомо СБ 18. Позначимо СЛ змінною х. Нехай СЛ х сантиметрів. Тоді BL у нас буде BC відняти CL, це 18 відняти х сантиметрів. Враховуючи властивість бісектриси трикутника, маємо рівняння. І наше рівняння. Пригадуємо властивість. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. Тому АС відноситься до АБ як СЛ до БЛ. І тепер складаємо АС у нас 12, АБ 15, СЛ у нас х, БЛ 18 відняти х. І тепер добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 15х дорівнює 12 помножити на різницю 18 і х. 15х дорівнює 12 на 18 – 216 і відняти 12х. Переносимо мінус 12х у праву частину, в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 27х дорівнює 216. Тоді х дорівнює 216 поділити на 27. Х дорівнює 8. Отже, у нас CL або LC дорівнює 8 см, а BL 18 відняти 8, це буде 10 сантиметрів. І записуємо відповідь.
8 10 сантиметрів і 8 сантиметрів. Номер 15.8 із підручника Геометрія 8 та номер 27.8 з підручника Математика 8 виконано.